Христос воскрес! <clears throat> Христос воскрес! Христос воскрес! Ваше Високопреосвященство, дорогий наш владика митрополит Михаїл, шановні отці і насамперед вельми поважні, шановні парафіяни цього величного кафедрального собору міста Луцька. Ви знаєте, що дев'яте травня саме цього року розпочалось дуже дещо по-особливому. Я думаю, що ви були всі спостерігачами, можливо, по можливості хтось був присутній, бо я так бачу декілька облич, яких я побачив нещодавно там, де ми були. А чому кажу дев'яте травня в цьому році є особливим? Тому що ми розпочали з національної, вперше, вперше це скажу зараз тут, з національної прощі до Свято-Миколаївського Жидичинського монастиря саме на літнього Миколая. Я вас сердечно поздравляю з такою, з відкриттям національного, національної справи, такої величної прощі до великих святинь. І ось спів, таке співпадіння справ, зміна календарів. Я думаю, що владика там десь те, що там попрацював в цьому календарі, що все випадає на дев'яте травня. І проща, і велелюдний народ, і зібрання єпископату. Все ми там бачили і все ми це відчували на собі. Для нас важливо відвідувати ось такі святині. І я вже про це говорив, там, що відвідування таких національних святинь з такою історичною колосальною пам'яттю, коли тисячу п'ятдесят років святкуємо Жидичинського монастиря, це відродження в новому часі історичної Волині. І ми, і владики треба віддати належно, що він дещо формує і переписує певні такі законодавчі цифри, яких треба піднімати з цих е, забутніх, напевно, історій, або іноді нав'язаних радянськими історіями. І ми ніби так звичні, що з Києва, де ще десь звідкись. І ось я сьогодні хотів подякувати ще раз, владика, за можливість звершувати з вами богослужіння. І сьогодні всім подяка за те, що я у цьому святому величному соборі, який теж набирає такої вже, як знаєте, як пасхальне яйце, таке вже красиве буде дуже, буде красиво, відновлена краса. Але це все ваші старання і ваші труди. В першу чергу, безперечно, це труди нашого керманича, який відсвяткував, я думаю, ще святкує, а я думаю, ще багато хто сьогодні підійде, особисто привітає нашого владику Михаїла з днем народженням. І я хочу ще раз висловити пошану, подяку за можливість бути серед вас усіх і за можливість побувати на національній прощі, сьогодні звершувати богослужіння і висловити многоліття, здоров'я, такого духовного підйому, саме чим займається владика. Бо він, знаєте, що він всім робить? Пришиває крила.
І вам хочеться після богослужінь щось мріяти, щось творити, робити. Була на службі. Чому? З владикою помолилась, причащалась, прийшла додому, пришиває крила людям. І ось це дуже важливо і дуже така нелегка праця насправді. А йому самому звідки почерпати? І ось коли він бачить ваші усмішки, коли він бачить вашу подячну молитву, це його теж надихає, що він іде вірним шляхом, правильним шляхом, як керманич Волинської єпархії. Через те ще раз висловлюємо подяку, здоров'я, довголіття. Ми кажемо або жартуємо, сто років без капітального ремонту митрополиту Михаїлу. Вітаємо, владика! Святом! Бережи вас Боже, святом ще раз.
Дякую. Спасибо. Дякую. Ваше Високопреосвященство, всечесні отці, дорогі браті і сестри, Христос Воскрес! Я, дорогий владика, дякую вам за слова вітання, дякую за вітання від отця Миколая, від усіх вас. Воістину, день народження – це привід нам нагадати про людину, нагадати про її життя, самій людині звірити, чи тим шляхом вона йде, яким хоче йти, чи десь збилася з дороги. Так співпало, але мені подобається вислів такий клас-, класично-журналістський: «Совпадення не думав». дев'яте травня, колись ми, дев'яте мая, ми зустрічали зовсім по-іншому. Хтось на параді, хтось картоплю садив. Це були різні періоди рі-, різного часу. Сьогодні дев'яте мая – це свято Святого Миколая Чудотворця Літнього, покровителя міста Луцька. Сьогодні дев'яте травня – це воістину національна проща до Жидичинського Свято-Миколаївського монастиря, якому виповнилося не самому монастирю. Я хотів би наголосити, в чому суть справи, бо це ще не розкрита до кінця сторінка історії. Чому ми беремо дату тисяча п'ятдесят років? Найдений текст священного писання, на якому ігумен Жидичинського монастиря підписався і подарував це священне писання. І дата подарунку є, власне, дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Ігумена, ігумена звати Анект. То ми не можемо сказати, що це перший ігумен монастиря. Ми не можемо сказати, що до цього монастиря не було. Ми, ми тільки констатують історики, що був подарунок від ігумена Жидичинського монастиря Анекта. В якому році? Тому сказати, що це перший ігумен? Ні. Сказати скільки, ми не знаємо. Це ще розкрита сторінка і археології, відкрита сторінка для істориків, скільки цьому Жидичинському монастирю. Але в чому важливість події? Це один із найдревніших монастирів сьогоднішньої нашої неньки України, а тоді Руси. Найдревніший.
Коли Київ в дев'ятсот вісімдесят восьмому тільки князь хрестив, то в нас існувала на Волині вже ціла єпархіальна структура, вже відомий, відомий митрополит Степан Володимирський, столиця тоді була в Володимирі, уже відомий. Ось що ми святкуємо. Коріння наше глибоке, глибоко християнсько-православне. Нещодавно Луцька дієцезія Римо-католицької церкви святкувала шістсотліття. І ми так зустрілися, і я їм кажу, я вас вітаю з шістсотліттям, але ми взагалі вже тут з дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Поки ви прийшли, то ми вже тут напрацювалися. Тому православна церква тут давно існує. Як протестанти п'ятсот років, римокатолики шістсот років, а православний монастир уже відомий і єпархія тисячу п'ятдесят років. Ось що таке історія Волині. І відома, найвідоміша така подія, пов'язана з державотворенням на державному рівні святкування, це тринадцяте століття. Данило Галицький ішов до Жидичина поклонитися Святому Миколаю. Данило Галицький. Я сподіваюся, що в найближчому часі президент України звершить прощу до Жидичинського монастиря, як це робили великі керманичі української держави. Так правильно. Ви самі свідки двадцять другого року, двадцять четвертого лютого. Ви свідки двадцять п'ятого року, вже дев'ятого травня. Стоїмо. Але, як кажуть, якщо Бог не видасть, то інший не з'їсть. Якщо Господь не попустить, нічого не було, ні техніки, ні військових, нічого не було. А стояли. Чим стояли? Любов'ю до України, духом, силою віри, бажанням захистити в кедах, з якимись там, не знаю чим вже воювали, джавеліни потім дали, потім байрактари, потім ще там щось, техніка. Вони всі, європейці, були схвильовані і дуже схвильовані. А ми, нам треба було оцю навалу, яка крала унітази, стиральні машини, собачі будки. Оцих дикарів треба було спинити, і ми їх з вами зупинили. Наші рідні і місцеві жителі Сходу це зустрічали кров'ю і своїм життям, а ми своєю любов'ю, повагою, християнським відношенням приймали біженців, збирали волонтерство, допомагали їм, капеланами, військовими. Ми сьогодні воюємо, ми сьогодні стоїмо. Якщо Україна воістину стане перед Богом на коліна, не на словах, а на дії, то не тільки вистояли і вистоїмо, а переможемо і будемо мати славну перемогу, а не перемир'я, дводенне, тридцятиденне чи якесь там денне. Перемир'я – це означає, що війна не закінчена. А нам не перемир'я цікаве, нам цікаве закінчення війни. Нам не відпустка наших рідних з фронту цікава, а щоб вони повернулися і почали працювати тут, повернулися до своїх сімей. І ось Жидичин, власне, це та славна сторінка, яка сьогодні нас надихає. І на таку подію ми запросили предстоятеля Православної церкви України митрополита Єпіфанія, щоб він засвідчив сам, підтримав ці наші старання, намагання висвітлити нашу історію, укріпити людей в вірі і в боротьбі. І тому я дякую усім архієреям, які побували на святі. Дякую своєму племіннику, хто не знає, це мій племінник, митрополит Симеон. Я дякую, що приїхали. У мене тут багато, до речі, родини. Це вже митрополит Симеон, Дніпровський, Січеславський, архімандрит Ісаак. Він же в нас настоятель в Бучі, отам, де все це було, оце він настоятель одного із храмів бучанських. Ще один племінник, отець Миколай, це з Тернополя, Свято-Троїцький духовний центр. Так що тут родина зібралася. Да. Зауважте, вони всі в Україні, ніхто не дьорнув за кордон. Тут ми всі, ми всі тут разом захищаємо. Кожен виконує свою місію, свою роботу і виконує її в повноті, не боячись і не ховаючись. Несемо те, що ми можемо повноцінно і найкраще зробити. Тому сьогоднішнє свято, день народження моє, це такий маленький привід. Мені п'ятдесят дев'ять, хто не знає. Я це наголошую в тому сенсі, що оголошую наступний рік святом і днем, і роком підготовки до мого дня народження. Для всіх. Якщо у вас є повага до мене і любов, то ви приїдете, прийдете дев'ятого травня дві тисячі двадцять шостого року і привітаєте мене. А привітаєте, скажете: владика, до вашого дня народження я відремонтувала свою квартиру. До вашого дня народження я купила собі гарне, дороге плаття. До вашого дня народження я от щось зробила чи щось зробив. Оце буде повага до мене. Зрозуміли? Я навіть згоди не питаю. Я даю вам таке благословення. Оце буде зробила і відчитатися, як ви готувалися до мого дня народження. Що ви зробили для себе, для своєї сім'ї, для Волині, для України, для собору нашого. Ми воістину маємо цей ремонт завершити.
Я тоді буду втішатися, бо недаремні будуть мої труди, недаремне було моє і не пусте моє виявиться навчання вас, щоб ви жили добре, гарно, щасливо, усміхалися, натхненні були, бажали багато жити, і Господь нас цьому благословляв. Оце буде для мене найкращий, найсправ... на... най... такий найнатуральніший подарок, коли я буду втішатися вашими успіхами і буду бачити усмішки на ваших устах. Тоді це мене буде найбільше втішати. Це буде, повірте, найкращий подарок, коли ти не можна бути щасливим, коли навколо тебе люди нещасні. Можна бути щасливим лише тоді, коли навколо тебе щасливі люди. А щасливими ми можемо робити самі себе з допомогою Божою. Можемо робити себе з допомогою Божою щасливими. Тому я е, бажаю, щоб оце натхнення і це благословення, яке ви, я вам... Взагалі підніміть руки, хто не згідний з моєю позицією. Хто не згідний? Дмитро Адамович не згідний? А доповнити, доповнити, каса відкрита. Я маю на увазі у вас як в книжковому варіанті. Каса, каса на, на, на чергову книжку, на видання книжки, правильніше так. Я разом з тим хочу мою таку коротку промову завершити і підготувати вас до ще однієї події. Подія дуже така акуратна. Нам, напевно, треба було раніше її оголосити, але я оголошую сьогодні. Є така дата, яка називається тринадцяте травня. Да? тринадцяте травня благочинного нашого собору виповнюється шістдесят років. шістдесят років. Оголошую цілий тиждень підготуватися до дня народження отця Миколая. Тому він відзначати буде на слідуючий тиждень, буде очолювати богослужіння. Готуйте подарки. Подарки в такому самому дусі, в якому я вам сказав. Скажете, отець Миколай, до вашого дня народження я зробила що? Любий напрямок. На фронт помогла, плаття купила, хату побілила, туфлі купила, на манікюр сходила, все, що огірочки посіяла, в церкву помогла. Ну, одним словом, не приходьте просто «вітаю». З чим ти мене вітаєш? Словами це добре. Діями. Оце буде ваша повага до отця Миколая. Тому на слідуючому тиждень він, ми його залишаємо тут очолювати богослужіння. Я спеціально поїду звідси на день, на день, щоб вся увага була отцю Миколаю. Тому ось так будемо шукати такі приємні миттєвості нашого життя. Дякую всім вам за... А?
Дякую вам за ці слова привітання, які сьогодні ми, ви, ви мені сказали, але, напевно, на завершення я хочу привітати усіх жінок, усіх жінок з Днем Матері. Я дякую вам за материнство, я дякую вам за те, що ви стійко, стійко переносите оці потуги материнства. Але саме головне, що ви, ваша любов, яка є в вашому серці, надихає вас народжувати багато добрих дітей. Тому кому нема шістдесят, в декрет, бо після шістдесят тоді святкуємо ювілеї. Кому шістдесят виповнилося? шістдесят вже виповнилося, є, да? То ви даєте гроші тим, кому не виповнилося, а всі остальні в декрет. Тому дайте нам можливість радіти. Сьогодні перше вінчання за стільки часу. Майте совість священників пустити голодними по світу. Священник же живе, повінчав, похрестив, з того в нього і зарплата. А то залишити їх голодними. Народжуйте, одружуйтеся, а просто будьте щасливими. І я цього вам бажаю. Тому піджартовую сьогодні, бо день хороший, День матері, моє день народження. Владика Симеон п'ятого числа народився. Ми його вітаємо. Два митрополита, два вітаємо. Отець Миколай шістдесят святкує, тринадцятого числа. Нема приводу сумувати. Назвіть мені привод. Нема. Наші війська там два, два села відбили вже. Вже русські кричать, давайте миритися. Я згідний, перемир'я може бути, якщо Волинь буде до Урала. Це справжнє перемир'я. А все далі то Україна. Оце нормальне перемир'я, я на таке згідний. А все остальне хлопців будемо берегти, будемо молитися, щоб вони всі живими, здоровими повернулися. А ті, хто віддав своє життя, їм Царство Небесне і велике співчуття родинам. Ми всіх любимо, нікого не хочемо, щоб вмирали ні молодими, в дев'яносто не хочемо, щоб вмирали. Всі хочуть жити, хай живуть всі, хай будуть всі щасливі. Але випробування інколи Господь попускає нам проходити і в старому віці, і в молодому віці, і під час миру, і під час війни. Тому, жінки, будьте щасливі, всміхайтеся, народжуйте в пам'яті честь тих воїнів, які відійшли з цього світу. Мусим, мусим в означенні любим, хочемо і будемо поповнювати наші родини і наші сім'ї великими славними українцями, які будуть щасливі в майбутньому на нашій ненці Україні. Тому всім вам щедрих Божих благословінь і многая і благая літа.
Слава.